You're such a strange girl. I think you come from another world. You're such a strange girl. I really don't understand the world. You're such a strange girl. I like to shake you around and around. You're such a strange girl. I like to turn you all upside down. You're such a strange girl, the way you look like you do. You're such a strange girl, I want to be with you. I think I'm falling, I think I'm falling in, I think I'm falling in love with you, with you. I think I'm falling, I think I'm falling in, I think I'm falling in love with you. You're such a strange girl. I think you come from another world. You're such a strange girl. I really don't understand the world. You're such a strange girl. I like to shake you around and around. You're such a strange girl. I like to turn you all upside down. You're such a strange girl, the way you look like you do. You're such a strange girl, I want to be with you. You're such a strange girl, the way you look like you do. You're such a strange girl, I want to be with you.
Напевно, що почну з самого кінця, тому, друзі, вибачте, що не показав початок рибалки. От. Другий раз я на цьому скаймолі, другий раз він мені вставляє вила в колеса. Але я думаю, зможу донести до вас цю сьогоднішню мою рибалку, як вона відбулася, що було, на що ловили, що ловили, як ловили, а потім як ми звідти втекли. О, так що рибки, риба була, було небагато, короткочасна сесія, буквально з восьмої ранку до дванадцятої дня. Цей проміжок часу ми трошки порибали, трошки спіймали, десь, ну, небагато, десь кілограмчика півтора, там я не важив, ну, трошки є. От. В принципі, я думаю, цю рибалку ви побачите. Тому поїхали.
Рибка вже починає прокидатися, вже восьма година ранку. Людей дуже багато, не будемо сильно кричати. В восьмій ранку почали давати воду. Почався кльов. вісім нуль п'ять у нас була перша риба. Першу рибу ми відпустили, як завжди. Це у нас був другий підлящик такий, грамів чотириста. Ух ти! Що то щось невелике. Але в закид майже відразу. Що нема нічого, зійшов, зійшов. Ну, цікаво. Так. Ага. Угу, угу. Піночку. Білу пінку хоче. Ну, це лящ був. Сто відсотків. Так, ну, біла пінка. Сьогодні в мене з насадки є майже все, крім черв'яка і кормового мотиля. Зранку два підлящики спіймав на, на білого з підсадкою Трьох мотилів. Зараз бачу, що кльовчик трошки підутихає. Перейшов на білу пінку і чотири мотиля. І ось тільки що була покльовка, але зійшов. Ну і паралельно підкидаю горох і також дорізаю опариша. Я бачу, що на опариша різано дуже добре відзивається. О, іде лящ. Ух ти. Гарно йде. Ой-ой-ой, добре давить так. У мене ще кормак сотка, то взагалі так відчувається жорстко. Гарний, дивіться, друзі. Такий. Грамів чотириста. Підсік я за верхню губу. Крегоче. <laughs> Здоровається з нами. Обісрався нашим горохом. Бачите, хвіст в прикормці. Взяв на білу пінку і чотири мотиля. Став він такий у нас трохи обережний. На довгий повідець. Не хоче близько до кормушки підходити. Повідець десь в мене, напевно, сантиметрів сто, плюс фідергам десять. Ну, такий обережний став. Зараз вже десята ранку. вісім годин ми декілька штук спіймали, одного відпустили, одного кинули до садку, це вже другий. Поки вони такі обережні якісь клювання. Так, от чотири мотиля спробуємо вдягнути. Одну білу пінку і чотири мотиля. Ось так от. А туман вже закриває воду. Вже іншого берегу не видно. <laughs> Вже орієнтиру навіть не видно на тій стороні. Рибалю я на нуль перший повідець, ну, як завжди, вісімнадцять гачки. Ось такі от гачки взяв собі прошки.
вісімнадцятий номер. Людей на пляжі дуже багато, рибалок дуже багато. Сьогодні неділя. Сьогодні передавали теплу погоду, але передавали в другій половині дня дощ. З прикормки в мене ще залишилось минулого разу чорний лящ, прикормка від траперу. Трошки буквально в мене тут і залишилось. Ну і паралельно я підкидаю горох варений потроху. Все ж таки лящ і горох він навіть зараз їсть. І дуже добре, я вам скажу. Вже ближче до одинадцяти піднімається вітер. Там взагалі на другу половину дня передають такий шквал жорсткий. Десь метрів до шести вітру. Ну, я буду сподіватися, що він не буде дути нам в обличчя. Нам буде комфортно рибалити сьогодні. У мене ще залишилась ще там пачка прикормки зимньої, якою я рибалив минулого разу. Якщо ця закінчиться, домішаємо твоєї. Будемо продовжувати рибалити. Так, ну поки якось так. Рибка є, але дуже прошена. Це місце, в принципі, всі знають. Це саме популярне місце в Києві. Одне із самих популярних місць. Тому де казати не буду. Я думаю, хто знає, той здогадається. Але я вам скажу так, риба є і потрібно знати, як її ловити. Поки мені це вдається складно. На ранок я до кінця так і не зрозумів, що, що в нього вподобання в цієї риби. Бо зранку е, ловив на одного білого і два мотиля, двох підряд спіймав. От, потім було іще чотири холостих покльовки, один прикрий сход. Е, підняв годівничку після покльовки, підсік, але, видно, не всік її до кінця. І потім, потім тиша. Настала в нас тиша, я змінив повідець, поставив більш короткий, думав, сподівався на те, що все ж таки може ближче до годівниці буде тертися. Але ні. Два закиди на короткому повідці, десь сантиметрів тридцять не дали взагалі ніяких результатів, навіть покльовок. А це ось поставив довгий повідець метровий і відразу риба. Була покльовка до цього, і це зараз риба.
Ну, будемо дивитися, як воно буде у нас виходити. Далі, дистанція така доволі довга. Дистанцію я відбив п'ятдесят два метри. У нас там є ракушка, якісь там листя ще буває, дістаю там. Ну, бровка така доволі відчутна. Годівничка зараз у мене вісімдесят грамів, до цього я рибалив соточками, тому що шістдесят грамів я не міг навіть підтягнути нормально ківертип, щоб побачити якусь покльовку. Треба собі купляти другий фідерарм, сюди такий, на праву сторону, щоб на одне кріплення, щоб вудилище дивилося вверх, бо так по-іншому, якщо на сторону ставити, то важко натягнути шнур. Так, ну що, друзі, ну якось так, поки рибалимо. Водичка потрошку підходить уже до нас, уже під нами, я б сказав би. Зранку вона була десь там. Вода, дивіться, вже де. А була майже на початку садку, як піднялася. В минулому році так багато води тут не було. В минулому році тут великий пляж був. Мало води було. В цьому вже доволі таки багато. Що в минулому році я тут рибалив, але в минулому році я попав на таку поганючу погоду. Сьогодні хоч більш-менш адекватно. Ну ось так я роблю, я беру отак горох і просто його перерізаю декілька разів ножницями. Ось так от. І все, отримуємо трошки дрібнішу фракцію, бачите? Ось так от. І не важливо, що він, що він жовтий, не важливо, що зараз холодна вода. Якщо лящ є, риба є, вона все одно буде годуватися. Просто не, не в такій кількості, як літом, тому відмовлятися від жовтих кормів не бачу сенсу. Ой, ще один іде. Ух ти! Та годівничка така. Що, підсаку діставати, чи що, я поки не розумію. Ну, такий можна було взяти в підсак. Але так клюнув. Навіть не побачив як. Мордатий такий. Боєць.
Гарно взяв. Якось починається дощ, починають клювати. Клювати нормальна риба, дивіться, друзі. Цікаво. Більше всього, що знайшов ту саму комбінацію, яка йому потрібна. А дощ у нас підсилюється. Напевно, прийдеться йти за парасолькою до машини. Ого, вітер стає сильний. Ну, зараз ще рибинку одну другу піймаємо і будемо збиратися. Бо вітер, бачу, не дасть нам тут посидіти спокійно. О, покльовочка. А ну. Опа. Сидить вже. На довгому повідці пливе. Ну, такий гарненький. Можна було б його взяти до підсаку, але не хочу. <laughs> Ми його так візьмемо. Опа. Опа, відпав. Бачили? Відпав. Ось чому потрібна підсака. Ось так. Ну, дивіться, друзі. Ну, такий піде. Ну все, я вважаю, що ключик ми сьогодні підібрали. Це одна червона пінка і п'ять-шість мотиля. Третя підряд риба з невеликим інтервалом хвилин десять. Доволі таки непоганий результат. Ну, знаєте, гарні такі підлящики, дуже класні. Грудень місяць, останній теплий день. І такі підлящики, ось взагалі пушка, просто пушка. Спробуємо трохи більше мотиля вчепити. Може, якийсь бонус там кілушний залетить. Взагалі була пушка. <laughs> Так, корм будемо сильно не трамбувати, так, трошки. Що там, остання риба на сьогодні? Чи я помиляюся? Так важко йде. Так, остання риба. Що тут? Невеличкий підлящик. Зовсім маленький. Так, ну на цьому ми будемо закінчувати нашу рибалку. На цьому маленькому підлящичку. Складаємо на шістнадцять, бо вже, бачите, пішов який дощ, в мене вже куртка трошки промокла. Ну як, вона не промокла, просто зовнішній шар захисний намок вже. То взагалі в мене є парасоля, можна, можливо, було б дістати парасольку, але ви знаєте, я не хочу сильно розкладатися. Краще поїду вже додому. Небагато.
Декілька підлящиків. Ну, такий один гарненький. Пів кіло десь. Ну, нормально. Підловили трохи. Можна було б краще, але немає нагоди. Погода у нас трошки міняє наші плани.
Ну, якось так ми сьогодні порибалили. В принципі, е- мені сподобалось. Реально. Риба є, вона тут була і в минулому році, і в цьому році. До льодоставу вона буде клювати тут, і, напевно, ще й з льоду буде клювати. От. Так що, кому б захотілося би відвести душу, будь ласка, приїжджайте, можна ще спробувати останні теплі дні. Тому побачимо, що в нас буде далі. Далі вже у нас скоро зима. Я думаю, може ще виїдемо на фідер, а якщо ні, то вже будемо ловити з льоду. От, якось так. Так що, друзі, кому сподобалось, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал та до зустрічі на наших водоймах.
Nobody sick of man, these demons dwelling in my soul. Pray the end is but you niggas just to live it over. Never shit is what I do. Man, I just don't give a fuck.